Вітаю, друзі! Сьогодні маю цікаву ситуацію. Працівник просить перераховувати його зарплату на банківський рахунок дружини. І тут три питання. Чи взагалі можна так робити? А може, є якісь підводні камені в такій виплаті? А якщо все окей, то яку заяву має написати працівник? Давайте розбиратись по порядку. Одразу скажу, законодавство не забороняє перераховувати доходи працівників за їх бажанням на чужі банківські рахунки, тобто третіх осіб, причому як повну суму, так і її частину. Приписом частини 5 статті 24 Закону про оплату праці передбачено, що зарплату працівнику можна виплачувати через установи банків на вказаний ними рахунок. Для цього потрібна особиста письмова згода працівника. І банківські послуги при цьому сплачує роботодавець. Простіше кажучи, перераховуємо кошти працівника за тими реквізитами, які він вкаже письмово. У більшості випадків це особисті рахунки самих працівників у рамках зарплатного проекту. Але бувають і винятки, як бачимо, цілком законні. Щоправда, у схемі зарплати на чужу картку можуть бути слизькі моменти. Наприклад, її доволі часто обирають, коли рахунки фізособи заблоковані виконавчою службою, тобто є заборгованість зі сплати аліментів, податків, штрафів тощо. Але перейматись і шукати зв'язок варто лише тоді, коли роботодавцеві надійде виконавчий документ про стягнення із доходу працівника. Тоді вже потрібно буде отримувати та перераховувати необхідну суму. А решту за заявою працівника відправляти на обраний ним рахунок. Як саме працівник має письмово повідомити роботодавця про реквізити, за якими бажає отримати зарплату та інші виплати? Як ви вже зрозуміли, це може бути заява. Затвердженої форми немає, тому пропонуємо вам один із варіантів. Знайти його ви можете у статті журналу «Оплата праці» на нашому сайті iFactor.ua. Посилання на неї є в описі під відео. А щоб мати доступ не лише до цієї статті, а й усіх публікацій та ще й бонусом до закритих матеріалів сайтів Бухгалтер 911 та Бухгалтер.com.ua, оформити про доступ до наших продуктів. Так ви значно зекономите час та гроші. На сьогодні все. Не забувайте підписатись на наш канал, щоб вчасно отримувати актуальну інформацію цілком безкоштовно.